Настала ніч, затихло всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, Христос сидів і учні з ним. Він їм сказав про хресні муки, про смерть свою він говорив, і голос чорної розпуки спливав з його пророчих слів. І на чоло Христове біле вже виступав кривавий піт. Прийміть і їжте моє тіло, я кров пролю за вас усіх. Скорбна душа моя до болю, бо всіх вас ворог розжене. Воістину я вам говорю, один із вас продасть мене. І став Петро: о Боже, мушу сказати правду і скажу, хоч зрадять всі тебе, я душу свою за тебе положу. І відповів Син чоловічий: чи зможеш ти свій хрест нести, не заспіває півень двічі, як тричі відречешся ти. Бо хай не мучать вас тривоги, за смуток, радість я вам дам, я йду в далеку дорогу, що місце приготовить вам. В домі Отця, в ясній оселі, коли вам смерті прийде час, там дні щасливі, дні веселі, вічне життя чекає вас. Після зими дає Бог весну, а після ночі день встає, я завтра умру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Не бійтесь, діти, світу цього, не забувайте слів моїх, а в мене вірте ви, у Бога, я світ цей грішний переміг. Ще ніч була, ще сонне місто поринуло у сизу тьму, а Божий син йшов урочисто на муки смерть і на ганьбу.